Всім привіт! Ви на каналі Mister Steve. І сьогодні я вам покажу самий крутий спосіб заробляти е, золото в Build a Boat for Treasure. Давайте не медлить, не кип'ятить воду в чайнику, давайте поїхали. Так, для початку беремо і ставимо лід в розмірі дев'ять штук. Отак. Робимо такий квадратик. Отак. З цим способом ви дуже легко заробите свої перші нормальні грошики в цій грі. Беремо цю пімпочку. Оп, стаємо на неї. Беремо, не пам'ятаю, як цей блок називається, але його можна отримати в квесті. Та ще в якихось штучках. Ні, не так. Давайте рівно станемо. Ну, десь так. Е, ось в якому квесті можна його отримати. Найди меня. Аж двадцять п'ять штучок. Або ж, або ж вибить з рідкого шістнадцять відсотків. І оце теж. І льод так само. Або навіть з необичного можна. Ні, ні, з необичного не можна. Ну, коротше, зрозуміло. Е, копите золотішко десь чотириста п'ятдесят золота копите і відкриваєте. Ну, десь процентів сімдесят, що випаде. Уй. Ауч. Моя головешка. Моя шапочка. Це ж моє достоинство. Я, коротше, куплю робукси на шапочку. Тому що я із безплатною шапочкою бігаю. А шапочка. А, ні, ну не на, ша... не на саму шапочку, а на голову. Такс. Уа, золото! А ще вступайте в групу та получите на одну цілу двадцять п'ять сотих відсотка більше. Ось бачите? Замість вісімдесяти одного сто два. Вроді би мелочь, але приємно. Ось, у мене воно засейвлене. Фарм називається. Ну, тільки трошки, тільки оп. Давайте спробуємо накопити на е, отверточку.
Мені вона потрібна. Ну, вроде бы отвертка. Пензлик вначале не купляйте. Це просто для того, щоб красити. Це не дуже той корисна річ. Та ё-моё! А іще я таке тут подумав, іще. Я таке тут подумав, що буде, якщо взяти та ще й на оцьому полетіти. Оп, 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 оп. Золотішко. Це все мені. Ви отримуєте блок та золото. Це ж класно. дев'яносто два, нормально. Ну, вообще, вообще, желательно, так, щоб ви не сильно заігрувалися з цим, тому що тоді вас буде не остановити і ви станете мільйонером. От воно вам надо. А! Головне, летіть не дуже високо, тому що тоді воно вас не зарахує. Буде грустно, якщо воно не зарахує. Правда ж? Опа. Ну, давайте я вам оцей вже зніму фрагмент. Я вернусь, коли вже дознімаю. Коли накоплю. О, ще й дали сундук. Давайте подивимося, як він виглядить. Угу. Ну, де він? Значить, тут. У мене таких чотирнадцять. Так, очистимо територію. Ну, ладно. Ну, є ще другі способи, ну, я вам рекомендую лично цей.
Такс, такс, такс. Ось бачите, якщо низько. Оп-оп-оп. Нє. Ё-моё. По-перше, бідний я руку одірвало. Зато і золотом. Дивіться, от це я прилетів усю локацію. Отак низько-низько. А це що таке? Чо так мало? Ну ладно. тисяча двісті шістнадцять. А скільки там воно стоїть? Отвертка дві тисячі п'ятсот. Я вернусь, коли докоплю. Ну, я, короче, вже накопив на кісточку. А нам надо іще тисяча. Так що я пішов. У. Ну, короче, я накопив ці дві тисячі п'ятсот монет, ой, золота. Е, давайте куплять. Мінус дві тисячі п'ятсот золота. Такий ось повчальний ро- відеоролик був. Ставте лайки. Ну, але поки що не все. Тому що ми ще відкриємо парочку ящичків, парочку сундуків. Перший сундук пішов. Бачите, один льот. Потрібно дев'ять. Дальше. Два таких відкриємо. Оп. <clears throat> Все. Ну, я, правда, якщо чесно, і не знаю, навіщо мені е, оце. Ну і ладно. Давайте тепер попливемо.
Улетаю на Гаити.
Будемо
Мусора сосите.